На Донбасі знову нічого не нагадує про неодноразово оголошене перемир'я. Кількість атак на наші позиції зіставна з чисельністю перестрілок періоду активної фази АТО. Є жертви як серед військових, так і серед мирного населення. Найгарячішою точкою залишається Донецький аеропорт. І це при тому, що кожна зі сторін заявляє про локальну, але таку знакову перемогу.
Донецький аеропорт залишається під контролем українських військових. Тут відносне затишшя розпочалося після двадцятої години вечора. Опівночі бойовики з градів обстріляли метеовежу, і після цього до самого ранку пострілів не було чути.
Аэропорт полностью контролируется подразделениями вооруженных сил Д Н Р. Э, Стрельба там э, продолжается, но стрельба эта хаотичная, потому что не все военнослужащие украинской армии изъявили желание оттуда уйти.
Вчорашній бій за аеропорт буде вписаний золотими літерами в історію Збройних сил України, зазначає верховний головнокомандувач Петро Порошенко. І додає, армія значно підсилила позиції, як за рахунок морально-вольових якостей, так і в сенсі техніко-військового оснащення.
Нам вдалося забезпечити суттєве посилення нашої групіровки в аеропорту. Укріплено протитанкові позиції для того, щоб більше не могли вони безкарно пересуватися на відстані вогневого досягнення. Значно посилена артилерія.
Майже те саме лунає з вуст найодіозніших бойовиків по відношенню до своїх поплічників.
Э, подразделения В С У э, понесли большие потери, большие потери, э, потому что мы заходили при поддержке танков, э, и как бы у нас э, немножечко подготовка лучше, чем у них.
Словесна битва сповнена інсинуацій. Спершу Генштаб повідомляє, що вже сьогодні терористи застосували проти оборонців аеропорту газ. Потому цю інформацію спростував радник президента. Згодом підтвердило Міністерство оборони. А ДНРівці, в супроводі яких місія О Б С Є нарешті дісталася прилеглих до аеровокзалу районів, упродовж усієї подорожі розповідали спостерігачам про хімічну зброю, яку буцімто застосовує Нацгвардія. Поміж іншим, закордонні експерти під час зупинки поцікавилися, а де взагалі знаходиться аеропорт. Інші лідери бандформувань сьогодні навідалися до Мінська, але їх там ніхто не чекав. Мабуть, і самі не зрозуміли, з ким хотіли діалогу. Адже Леоніда Кучму за офіційного переговорника більше не вважають. Той своєю чергою каже, якщо й розмовляти, то тільки з керівниками так званих Д Н Р і Л Н Р, а не з їхніми помічниками. Тож черговий раунд дискусії знову перенесено на невизначений час.